Усім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати ось таку іграшку. А, вона вже розпакована, але то, що повинно бути у наборі, усе там знаходиться. Але, е, до речі, хотіла вам сказати, я е, через війну е, ну, стараюсь перейти на українську мову, тому, можливо, я ще не дуже добре можу говорити на українській мові, тому а, пробачте, якщо якісь слова будуть російською чи українською мовою, ну, таке. Добре, давайте оглянемо. Але я теж хотіла вам сказати, що е, там у наборі повинна бути ще соска, але я її загубила, тому що вона дуже маленька, я їм її покажу там на чек-листі, усе побачите. Та фірму також. Так, зараз ми її розпакуємо. Так. Ось таке полотенечко маленьке, як бачите, зараз покажу. Оп-оп-оп. Ось. Фіолетове, м'ягеньке. Ось так виглядає ванночка. І ми її можемо відкрити і дістати іграшку. Але тут ще є чек-лист, тому що спершу ми оглянемо з вами чек-лист. Я вам зараз покажу фірму. Тут ви можете заповнити свідоцтво про народження. Також от, ось так от виглядають ці сосочки, вони дуже маленькі, тому їх дуже легко загубити. Я вам покажу, куди вони вставляються, ну і чому я так кажу, що вони дуже маленькі. Також тут ось такі кросворди, ігри. Тут можна придумати ім'я. Е, якщо у вас рожева, до речі, якщо у вас голуба, то у вас дівчинка, о, хлопчик. А якщо рожева, звісно, це дівчинка. І якщо у вас на, дивіться, у кожного, кожної тварини є ось така як оболонка, нібито її, е, не знаю, навіть дім чи щось таке. Е, і ось на них є такі сердечки, ви можете її повісити на цю іграшку з оболонкою е, на рюкзак чи сумку. Будь-що, ось так от виглядають ці сосочки. І якщо у вас е, рожева соска і, наприклад, там жовта підвіска, то це от на А, букву А ви можете придумати якесь ім'я. Наприклад, Аня, там, не знаю ще, Алла чи щось таке. Тут ось такий лабіринт. Тут ви дивитеся, наприклад, в мене, дивіться, в мене рожевий е, слон.
Дивлюсь. Pink Elephant, то есть рожевий слон. І, значить, моя іграшка народилася в, в, ось, дивіться, май. Тут не дуже видно, але тим не менш. І ось тут ви можете обрати your favorite number, тобто вашу улюблену цифру. Ну, в мене, наприклад, це дев'ять, одинадцять, не знаю. І ось тут таке, я навіть не можу сказати, що це, тому що сама не розумію, що це. Давайте перегортати. Ось така фірма, до речі, Baby Born, Surprise Pets, Series три, тобто серія три. Ось такі оболонки, в мене ось така. Я вам вже показую. Ось так от ці підвісочки виглядають, соски, ось вони. І е, якщо ці іграшки попадуть у холодну воду чи на холод, вони змінюють колір. Наприклад, моя, мій барашик на рожевий. Лисичка, чи хто це, я навіть не розумію. На ось такий колір. Тут є ще котик, русалочка, звичайний котик. Ну, бачите самі. Добре, давайте оглянемо іграшку. Ось так от виглядає іграшка. Ще раз показую фірму Baby Born. Давайте, ця оболонка дуже-дуже м'яка. У мене голуба ось така підвісочка. Я вам е, не, не совітую е, вішати на рюкзак, тому що тут не дуже прочна застібка. Ось дивіться, ось так от вона виглядає таким чином. Просто, як бачите, бачите. А, давайте оглянемо іграшку. Мені попався барашек. Ось такий він миленький. У кожній іграшки є якийсь свій такий ніби шарм. Наприклад, у цієї іграшки це ось такі квіточки на голові. У кожного, до речі, тут заліплені глазки, ви повинні водою смити. Але це не дуже прикольна ідея, тому що самі глазки зроблені із нібито пластику бумаги, і якщо ви будете сильно терти, то вони зможуть трішечки там стертись. Також в мене вже дві іграшки, в мене є із другої чи першої серії, я так і не дивилась, і ось, ось ця із третьої серії. Е, із тієї серії вона не дуже гарно змилася ця фарба, тому це не дуже класна ідея, це мінус.
А, ось так от вона виглядає. Іграшка повністю подвіжна, вона може ручками двігати, вона може сідати. Ось сюди, до речі, вставляється ця а, соска. Як бачите, дуже маленьке відділення для цієї соски, і вона дуже маленька, тому якось так. Ну і плюс одна в мене залишилася в Україні, а іншу я, як ви розумієте, я вже казала, загубила. На цьому ми, в принципі, закінчуємо наш огляд. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустріч!